Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашу сонячну систему. У центрі сонячної системи знаходиться Сонце. Це велика зірка, яка дарує тепло всім планетам. Навколо Сонця обертаються планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Всього вісім планет. Кожну з планет дуже цікаво вивчати. Наприклад, Юпітер найбільший, Сатурн має красиві кільця, а Марс червоний, як помідор. Сонячна система – це ніби наш космічний дім. А Земля – це найособливіша планета, бо тут є життя. А ти хотів би полетіти до інших планет? Напиши в коментарях.